Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. Знову свіжий, теплий, лагідний ранок. Кожного дня я виходжу до себе в квітник, щоб подивитися, що змінилося в ньому, що новенького розквітло. І, звісно, що я сподіваюся, дуже на пишне цвітіння троянд. Адже в порівнянні з іншими регіонами України на Харківщині троянди у нас ще буйно не цвітуть, саме у нашому регіоні. Ми сильно постраждали від морозів. От відразу після того, як це трапилося лихо в нас десятого травня, то ми, я вийшла і побачила, що наші бутончики стоять усі у інії. Але я подумала, що нічого, вони відійдуть. Деякі троянди я накривала, накривала плівкою, агроволокном і навіть відрами, і простирадлами, тобто все, що траплялося під руку. А потім, після того, як ми все це поснімали, побачили, що ні, все рівно троянди сильно-сильно постраждали від морозів. Деякі троянди скинули відразу свої бутони, деякі я обрізала. І хочу вам показати, ось як виглядають ці троянди, де я відразу відрізала бутончики. Подивіться, ось вони, вони вже наростили нові. Бачите, нові пагони, і на яких зовні є малесенькі бутончики. А деякі троянди скинули самостійно бутони. І така троянда, як Мімі Еден, вона стоїть зараз гола, і навіть на ній зовсім нічого не наросло. А на деяких трояндах лишилися бутони, я сподівалася, що з них розквітнуть гарні троянди. Але подивіться, будь ласка, що я отримала. Ось, наприклад, троянда Манстед Вуд. Дивіться, вона розквітає в чудову квітку. От бутони були всі ось отакі. Але розквітає квітка і подивіться, вона деформована, бачите? Он, що ось отут недорозвинені пелюстки. І навіть ангела, подивіться, будь ласка, от вона в минулому році стояла рожевою піною. Зараз же, дивіться, навіть ті квіточки, які розквітли, вони нещасні, от мають отакі чорні центри, бачите? І це не тому, що вона відквітла, ні. Ось дивіться, отакі малесенькі, ось отакі понівечені квіточки. І на ній багато бутонів, я все ж таки сподіваюся, що, можливо, наступні бутони розцвітуть нормальними Е, ну, я дуже цього хотіла і дуже розчарована, чесно, дуже в мене немає настрою на це дивитися. І ось Олександра Овкен, дивіться, ось бачите, о, отакий, ну, тут уже я думала, залишу цю квітку, вона понівечена, але залишу, хай вона хоч мене порадує. Ось новенька, що розквітає, бачите, ось який пуп'янок, він якийсь неоднорідний, на ньому якісь бугри, горбочки. І ось отакий чорний центр. Я хотіла вам показати повністю колись свою композицію, але вона ніяк не заквітне. Тут у мене підібрані так троянди в цю композицію, що я дуже мріяла про те, що вона розцвіте гарно, і я покажу це, це серце моєї композиції. А ось троянди, які були, стояли вони маленькі, першорічки, стояли вони під відрами. Дивіться, ось англійка, зрізка. Знову ж таки, ось отакі були пуп'янки, пуп'янки гарні. А в отаку квітку вони розквіт один із пуп'янків. Дивіться, ось бачите, який чорний центр і недорозвинені пелюстки. Далі ось троянда зрізка Едіт. Також чудові були бутони, і я думала, розквітне, а ні, дивіться, ось бачите, отаке, отакі ось чорні зовнішні пелюсточки. От вона начебто і розквітає таку гарну квітку, але ж ні, не буде гарного цвітіння, ось чорне, чорний центр. Ось Беатріс, дивіться, зрізка. Також ось щось чорне там всередині, не знаю, що з нею буде, перша річка, ну, але мені здається, що такої квітки не повинно бути. От вона якась знівечена, скалічена. Ось Чіпендейл. А, оце єдина нормальна квітка на ньому розквітла. Бачите, єдина. Ось оці всі я пообривала, тому що були отакі ось пуп'янки, бачите, отакий пуп'янок, а з нього, із цього розквітне, уже я бачу, скалічена квітка. Тобто троянди, як і люди, вони страждають, на них впливають різні події, і виглядають вони, бачите, ось отак. Ось іще одна у мене міні-трояндочка, бордюрка. І ось вона отака. Бачите, отака. Ось отакий бутон.
Треба обрізати, щоб не тянуло із сили з троянди. Так що цвітіння рясне, не знаю, дочекаюсь я його чи ні. <laughs> Воно буде, мабуть, пізніше. Перше отаке от знівечене, перше пишне, яке повинно бути знівечене. Але нічого, дивіться, мене радують мої наперстянки, мене радують мої дельфініуми, які ось розцвіли. Бачите? Ось. Вони зараз чудові, вони зараз чудові, а на вранішньому сонці вони здаються ще кращими. Дивіться, які свічки, які гарні. І тільки рідкі троянди, що вціліли, вони мене радують. І деякі з них я вам показую. Ось дивіться, наприклад, Jubilee Celebration. Одна із квіток, яка більш-менш уціліла. А чому уціліла? Мабуть, тому що була нижча за інші пуп'янки. Оті, що при землі трояндочки, вони уціліли. А ті, що на верхівках були паганів, ось Lady of Shalott, красунька. Ось отак виглядає мій квітник сьогодні. Поділилася з вами своїми такими турботами. Поставте лайк, якщо вам сподобалось відео, дизлайк, якщо не сподобалося. Напишіть мені, як перезимували ваші троянди, як вони поводяться зараз навесні після заморозків. Мені буде дуже і дуже цікаво. І напишіть, будь ласка, регіон України. Дякую за увагу і до побачення.